Комплексна підтримка. В Івано-Франківську відкрили новий центр допомоги ветеранам та їхнім родинам. Тут можна отримати психологічну чи юридичну консультацію, інформацію про ініціативи для демобілізованих військовослужбовців, зокрема і пошук роботи та можливості відкриття власної справи. Такі осередки, каже майор п'ятдесятого полку ен ге у Юрій Гапончук, вкрай необхідні для соціальної адаптації бійців, які повернулися додому.
Ну, в загальному е, маємо розуміти, що е, є ветерани, які е, до цього, до отримання поранення, до служби, до цієї війни е, займалися своїми справами, і вони є більш е, адаптовані до цивільного життя, так як вони вже в цивільному житті були. А є е, теж велика кількість ветеранів, які, е, крім того, що служили, більше нічим не займалися. І е, таким категоріям критично важливо надавати саме супровід. Тому, от, якби, да, такі є питання.
Хаб «Ветеран Про» відкрили в приміщенні обласної адміністрації. Його обладнали усім необхідним для ефективної роботи. Тут є зал для обслуговування з окремим куточком для дітей, адміністративна частина та конференц-зал. Також центр отримав окремий вхід, доступний для людей з інвалідністю. Та лише на цьому, каже голова ОВА Світлана Онищук, зупинятися не збирається. У планах розширити ветеранський простір.
І вже з дві тисячі двадцять п'ятого року ми розпочнемо і там оновлення цих приміщень для наших ветеранів, для родин наших героїв, для наших захисників і захисниць. Тобто це тільки початок, перша частинка, але ми б хотіли, щоб вони вже почали ми працювати, надавати всі необхідні послуги, комунікувати з нашими ветеранами, реалізувати дуже багато нових проєктів для наших ветеранів. Тому ми даємо старт, а поволі будемо робити далі ремонти, шукати можливості розвивати і продовжувати такий ветеранський простір саме тут. Тому що кожен день до нас звертаються наші ветерани, захисники, родини наших героїв, дружини наших героїв. І питань є дуже багато. Власне, це буде такий простір, де ми зможемо комунікувати і вирішувати різні питання.
Закупити обладнання для простору та зробити там ремонти вдалося завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема Польщі. Питання розкриття потенціалу ветеранів, каже віце-консул, є одним із ключових викликів для України і залишатиметься таким ще багато років після завершення бойових дій.
Ponieważ im większa ilość osób zaangażowanych, tym większy ci weterani wszyscy. Polska Pomoc to program Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jaki trwa już od wielu lat.
Програма «Польська допомога» – це багаторічна програма співпраці з розвитку Республіки Польща, яка ведеться Міністерством закордонних справ.
Ukraina była krajem priorytetowym, a od momentu pełnoskalowej agresji rosyjskiej przeciwko Ukrainie jest krajem priorytetowym.
Україна завжди була однією з найбільш пріоритетних країн у цій програмі. А з початку повномасштабної агресії Росії на Україну вона стала головною країною у цій програмі і буде такою у дві тисячі двадцять п'ятому році.
I też Ukraina, cieszymy się, że we współpracy z administracją Iwano-Frankivska możemy takim krajem pozostanie w roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Цьогоріч на Прикарпатті відкрили шість аналогічних ветеранських просторів. Разом з цим такі осередки, переконані фахівці, мають бути у кожній громаді області. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.